Всім привіт! Сьогодні ми знову з вами на тестовому сервері. Помучаємо ще трошечки нашого духонародженого через вміння шквал пір'я чи шквал... Ні, шквал пір'я. Так, будемо намагатися пройти, мабуть, 70-й рівень ями. Ми з вами проходили, почекайте. І ми там померли на босі. Будемо намагатися йти відразу 75-й. Хочеться подивитися, як все ж таки будуть грати хоча б персонажі на якихось інших збірках. Тобто ті, що грають без всіляких там багів і так далі. Хочеться побачити його от максимальну силу, де він зупиниться. Це, скоріше за все, займе у нас з вами, ну, велику кількість часу, але ми його вже зібрали. Будемо перевіряти, чи не вистачає в нас урону, чи не вистачає в нас стійкості, ну, якось так. Тобто хочеться подивитися все ж таки, ну, на що здатні персонажі, якщо ну, на них, очевидно, розробники не будуть прибирати ніякі помилки, тому що їх немає, цих помилок. Тобто, куди вони зможуть дібратися в ямі. В ямі, постійно за цю яму, в вежі, чи в цитаделі, ні, цитадель точно ні, мабуть, що в вежі. Будемо намагатися пройти її трошечки далі, чим ми з вами пройшли. Знову ж таки, я, очевидно, скоріше беру собі варіант грати або ж через духонародженого, або через варвара. Мене на варварі дуже сильно цікавить саме новий предмет, штани, але чомусь гравці абсолютно не тестували, чи тестували і не знайшли ніякої варіації, щоб на них грати, але там використовуються навички, до яких відноситься також стрибок. Я думаю, можна буде зібрати якусь цікаву збірку. Просто зараз це неможливо навіть зробити, тому що незрозуміло, як будуть виправляти баг на цих речах, щоб урон просто брався, скажімо так, ні звідки, і, ну, щоб можна було перевірити це коректно. Ну, тобто два варіанти є. Або в нас персонаж взагалі не наносить жодного урону, або він наносить такий урон, який не порахувати. Тобто, ну, число, яке не має ні кінця, ні краю. Тому я б все ж таки хотів би побачити якусь варіацію здорової людини, скажімо так, цього варвара. Цікавий варвар. І чому от тестую духонародженого також? Мені цікаво було б пограти за духонародженого по тій причині, що навіть якщо сезонні ці всі сили приберуть, дуже мені цікавий сильно предмет, ось ці черевики, які викликають наші основні навички. Все одно мені здається, що можна знайти якусь варіацію не тільки через Evade. Все одно можна якось посилити ці основні навички. Так, нам прибрали розробники зірки на цьому предметі, нам прибрали можливість використовувати основні навички для нанесення урону, тому що ми не можемо дібрати просто-напросто до них поінти, але все одно мені здається, що якусь варіацію з силами чи з аспектами можна знайти, що ми, наприклад, біжимо і використовуємо якусь допоміжну основну навичку для того, щоб наносити ще якийсь додатковий урон. Чомусь ніхто не збирається через навичку на отруту, всі вирішили збиратися через основні саме навички. Там ще є навичка Touch of Death, тобто дотик смерті, її також можна зробити основною, чомусь всі про неї забули. Тому, друзі, зараз ми з вами просто дивимося, чи зможе цей персонаж хоча б якісь рівні проходити не тільки на збірці через ось це вміння, через Evade. Це навіть не вміння, ну тобто через стрибок. Тому що хочеться побачити, чи зможемо ми ним хоч якось грати, допоки ми не зберемо якусь там, ну, потужну версію збірки. Тому, ну, все одно я це буду тестувати, можливо, щось цікаве вам розповім. Якось так. Побачимо зараз, де ми з вами зупинимося. Мені, в принципі, подобається ось ця система. Багато хто скаржився, що немає ніяких винагород в цій вежі. Мені здається, що розробники, ну, абсолютно точно пояснили, що це тестова версія цієї вежі, вони її будуть видозмінювати якось далі, чи, можливо, її навіть змінять і в 11 сезоні. Можливо, не буде такої високої складності в ній, тобто, можливо, якось ну, приберуть складність цим монстрам, тому що зараз дійсно атаки монстрів виглядають так, які можуть нанести нам значну кількість урону. Тобто нам потрібно втікати від цих всіх атак. Коли ви дивитесь на ігровий процес цього персонажа, ви можете помітити, що я постійно рухаюсь. Тобто я намагаюсь рухатись постійно від монстрів, не стояти на місці. Коли я бачу, що в мене щось під ногами або якась із атак монстра, ну, грубо кажучи, вже на підході до мого персонажа, то я намагаюсь звідтіля відходити, тому що скільки стійкості не збирай, нам розробники вирішили сказати якби про те, що нам потрібно з монстрами тепер змагатися і потрібно якусь тактику вибудовувати в змаганні з монстрами, тому що у нас не виходить тепер просто стояти до них поблизу і просто їх бити.
Все, тобто збірки так у нас уже не працюють. Нам доведеться з монстрами цими битися, ну і якось від них відходити, якось від них тікати. Тобто ми не можемо просто стояти і бити так, як це було раніше, тому що змінили систему взагалі захисту, змінили систему урону, тобто монстри, як на мене, тепер стали, особливо ті, що елітні, вони стали більш трошечки розумнішими. Можливо, хтось із вас скаже, що це не так, і просто більше ефектів на екрані. Як на мене, ефектів на екрані не так уже й багато, як в деяких іграх. Не будемо зараз згадувати про них, тому що ми <laughs> розглядаємо Діабло, але ви, мабуть, здогадуєтесь, на що це взагалі схоже. Так, тікає від нас гоблін. Біжимо за гобліном. І мені здається, що ефектів на екрані, ну, <clears throat> нормальна досить кількість, тобто я б не сказав, що весь екран у нас повністю в цих ефектах. Просто монстри рухаються швидше, елітні монстри рухаються взагалі швидко, і їхні атаки дійсно боляче пробивають. Тобто в нас не вийде просто постійно знову ж таки знаходитися на місці. Нам доведеться якось від цих атак тікати. От щойно бачили, що знову від гобліна ми з вами втекли, тому що там були якраз атаки монстрів на підлозі. Тобто, якщо б ми звідтіля не втекли, то скоріше за все, що ми б втратили свого персонажа. Так. Дивимося, що це таке у нас відбувається. Відбувається щось страшне. От розумієте, про що я, так? Тобто ми не можемо зараз стояти просто поблизу до боса. От навіть чому перевіряємо ці портали з вами, чому перевіряємо цю вежу, щоб показати вам всі ці паттерни атак. Тобто мені здається, що вони стали набагато складнішими. <clears throat> Тобто з'являється щось і під ногами, щось летить в нас збоку, щось викликають міньйони боса, і не можемо ми просто спокійнесенько собі стояти на місці і просто бити цього нещасного боса, як це було раніше. Тобто боси стали набагато складнішими. І не вистачає нам урону, бачимо, що ну, в атаках ми не стоїмо, не можемо швидко пробити боса, і через це ми просто або маємо робити вибір, або отримувати урон від цих атак, або просто-напросто його не бити. Розумієте, про що я, так? Тобто на духонародженому, скоріше за все, що нам доведеться просто Збирати якусь збірку, яка постійно рухається. Тому, мабуть, розробники і додали ось ці черевики. Мені здається, що вони знали, що ну, Духонароджений ще до оновлення, до цих всіх змін в сезоні, він був і так не дуже стійким персонажем. Тобто цей персонаж у нас ближньобійний, він всі атаки наносить поблизу до монстрів. Вони спеціально, мабуть, йому додали ці черевики, тому що ми знаємо також, що в Духонародженого не дуже гарні справи із захистом. Якось так. Тому мені здається, що всі будуть намагатися використовувати ці черевики, тому що, як ми бачимо, ну, не можемо ми просто-напросто встояти. Я вже намагаюся, от не знаю. <laughs> Не знаю навіть, що я намагаюся зробити. І якось вдарити цього боса, а він мені просто-напросто не дає. Дуже боляче б'ють всі атаки абсолютно. Не можу нічого з цим вдіяти. А стояти поблизу біля цього вогню ми також не можемо. Якось так. Цікаво зробили, але мені здається, що багато гравців збентежило те, що дуже мало урону в персонажів. Навіть в розкачаного персонажа, навіть з посиленими предметами бачимо, що недостатньо в нас урону. Тому, мабуть, будемо в спокої залишати цей портал. Час у нас закінчився. Якось так. Тому бачимо, що мало варіацій в нас. Але дивіться, що добре зробили. Коли час закінчується, ми можемо хоча б вийти з вами з порталу. Тобто, якщо ми раптом якийсь такий портал ввімкнемо на хардкорі, то ми хоча б зможемо з нього вийти, якщо ми, ну, звичайно, не втратимо там свого персонажа. От і все. Будемо збирати щось інше. Але якщо ця інформація була вам корисною чи цікавою, можете поставити вподобайку, підписатися на канал, задати, можливо, якесь питання в коментарях. Є бажання допомогти каналу, посилання в описі. Бажаю гарного настрою, гарного дня, до зустрічі!